Всім привіт! Як я обожнюю такі ранки, коли приїжджаєш, а тебе вже хтось жде з новим якимось агрегатом. Е, так називаємо розпаковка, щось розвантажувати, щось собирати, щось ліпити, до кучі, щось показувати, розказувати. І так і в нашому випадку. Приїжджаю зранку, хлопці вже дзвонять, кажуть, ми на місці, де ти? Кажу, долітаю, ща буду. Приїхали, значить, хлопці привезли культиватор. Культиватор п'ятиметровий від компанії «Генерал». Наше виробництво. Підтримуємо, як говориться, нашого виробника. Да? Коточки вже згрузили, перемички, одне колесо, ось згружаємо дишло. Самого культиватора, щось там пацани казали, півтори тони плюс-мінус. Манітухи, на жаль, всі зайняті, зараз обійду, бо сонце. Кольосико таке маленьке. Манітушки всі зайняті, бо жнива в усіх, як не крути. То будемо згружати нашим погрузчиком «Генерал». Кажу хлопцям, якщо він, <laughs> кажу, репне, кажу, це буде на вашій совісті, будете його обслуговувати. Тому що такий, таку вагу ми ще не подимали ним. Ну, я думаю, один раз нічого страшного, нічого з ним не случиться. Будемо пробувати. Не знаю, яким макаром, правда, чи піднімемо і машина буде від'їжджати, чи піднімемо і отак від'їдемо. І зараз це все будемо діло собирати до кучі. Приїде ще Олександр, звізда Тіктока, представник компанії «Генерал». Розкаже нам, поспілкуємося. Значить, три ряда лап, стійка белота і коток, до речі, це була попередня, коли в нас був культиватор, їхній же ж, до ем те зона вісімдесят два, я говорив, що хлопці, зробіть отакий коток. Тільки, як на мене, на п'ять метрів він щось дуже маленький. Ну, будемо дивитися, експлуатувати його в роботі і подивимося, як воно що до чого. Ну, труба – це труба. Це не пластина. А взагалі, звісно, в ідеалі це і пластина, і коток, то есть, як же ж воно називається? Тандемний коток, щоб була і труба, і була і пластина. Ну що, ставте ставки. Репне наш погрузчик чи не репне? Це буде щось страшне. Вага, звісно, не написана, але хлопці зорієнтували, кажуть, плюс-мінус півтони, півтори тони железобетонно. Зараз будемо дивитися, що з цього діла вийде. Не повторюйте такого вдома, бо не дай Бог репне, тоді прийдеться варить, клепать, ковирять. Манітуха є манітуха.
Але і погрузчик, я вам скажу, це, блін, незамінима штука. Настільки легше на спину. Те зробив, те підняв, те пересунув. Вчора я ним що, беги перевозив, бо нам вони мішали. А як би їх оце без погрузчика перевезти? Вручну це можна здуріти. Ну що там? Стартуємо. Щось не розберуться. Надо все так, щоб і не поцарапати. І щоб щось получилося. І головне, щоб ніхто не постраждав. Йо-моє, колесо гребеться. Передок присів крепко. Ззаді в нас немає ж, звісно, противагів. Ну, нам вони якоби не потрібно. Все, що ми грузимо, все, що ми робимо, вони нам не, ну, задні противаги не понадобились ні разу. А от в цьому випадку не мішали б. Зараз, мабуть, будемо від'їжджати. Не, не відсуне він його. О. Отак буде інтересніше і спокійніше. Все, на землі. Бідні колеса. Нормальок. Фух, аж легше стало, чесне слово. В общем, що, собираємо докупи. Дивимося, що воно в кінечному результаті вийде. Конструкція така, по-своєму цікава. Перше, що побачив, у нас на культиваторі трьохметровому були отут гребки, оці, вони регулювалися кучею болтів. А тут вже хлопці переробили, поставили, тобто регулюється задня ця гребіночка пальчиками. Це ж набагато проще, ніж тими болтами. Ну, а так, так, в принципі, конструкція та сама, тільки що п'ять метрів і зроблений він прицепний. Це, виходить, крила складаються. Ну, це все ще покажемо в роботі. Крила складаються і він сам складається так наперед.
Є позитив, це по цьому нержавійки.
А, ми наружу.
Я, а як воно називається? Нержавійка, оцинковка оце. Оцинковка. Це як не крути, блін.
Скільки ж його вес?
Не железяка. Та півтори тони, щось таке. Чи що.
То на сімсот десь.
То на сімсот.
Хрена себе. Та я що, що, блядь, дуже важке, вже сраку одорвало.
В цьому би случаї не помішав би этот.
Противовес.
Да, ззаді.
Хорошо, що, блядь, шланги видержали. Він же тона більше не можна, мабуть.
Ну я ж казав, кажу, якщо ми перервемо вашого погрузчика, возмістите нам. <laughs> Ну він сказав, фірма віников не в'яже. Каже, по півтори тони піднімали, по дві подимали, ну тільки не високо, каже.
Та ну це ж теж не високо, но все одно їхати бач нікуди, ні вперед, ні назад.
Так то що ж жопа ж гребе. Якби ж ззаді був противовес, було б нормально.
Ну, трохи смикнуло то трохи і все, і хватило.
Ну тут трохи смикнуло. Та ні, треба було включити передок, ми, блін, поїхав би передком.
Та й того хватило.
Все спокійно, все благополучно, без ніяких происшествий. Це саме головне.
Ну да.
Да. Оті п'ять сантиметрів хватило вище криші.
Угу.
В пакете, да?
А що це воно ще тут? С К Ф? Запасний подшипник?
То до них.
Та ні, щось маленьке. Та коротше, хлопці ще розкажуть.
Що то за коробочка?
С этими, с пластинками для граб... Ой, для граблей. Для этих. Для
Кронштейнів, понятно вообще. Так, проводимо збирання. Поки хлопці тут гострять, е, скажіть, я скажу, культиватор до ладу, он Саньочок, ви його бачили в Тіктокі, мабуть, так як і я. Зірка Тіктока. Ну, а ми ще попутно відгружаємо сою первому клієнту. Не чищену, не калібровану, п'ятнадцять тисяч і побігли. Кому цікаво, звертайтесь. Кому дорого, не пишіть, що дорого. Ціна аргументована. Коля вже третій ковшик сипе. Тут уже все під, під, підладнали, підсоєдинили. Зараз хлопці там от докручують і будемо пекти.
Стяжки є якісь, нема? Все, бімба, работа.
У него там ограничители. Ограничители у него на этот.
Зараз доливаємо масло в коробку і буде діло. Справились з задачею, щось я руки грязні, таке враження, як вроді би гайки крутив. Поки масло долили в ету саму ж у гідравліку, у коробку. Розклали, склали, запустили, все працює. Ну, ми, в принципі, бачили. Виглядає це все діло отак. Мені ось дуже подобається сама задумка транспортного е, пристрою, скажімо так. Компактно і, я думаю, на любих, на любих дорогах, просьолочних, польових, сміло даний культиватор пролетить со свистом, навіть ніде не зацепиться. Ну і зараз е, Олександр, представник заводу «Генерал», розкаже, що це за витвір мистецтва, з чим його їдять. Ну, плюс-мінус характеристики, щоб ви розуміли.
І так, у вашому господарстві універсальний причіпний розкладний культиватор General п'ять нуль. Е, Чому універсальний? Тому що він іде як і паровий, як передпосівний, тобто ви його можете використовувати і осінню, і весною. Основні переваги. Саме основне — це його висока пропускна здатність. І в першу чергу це за рахунок широчезних коліс. От. Е, вони накачані під дві атмосфери. Е, Тобто в полі воно нічого не буде пригати, тобто зручно буде їздити. Е, Плюс е, нічого не буде до них налипати. Тобто це перший момент. Е, Важний момент — плаваюче дис- дишло. Тобто тра- е, культиватор іде повністю незалежний від трактора. Це теж дуже важливий момент для копіювання рельєфу. Тобто, як для культиватора, він рельєф ка- ну, копіює шикарно, як, ну, як на мене. Е, далі. По робочим.
Чуєш, Саня, ну мені об'ясни, бо я щось сам не розумію, як це плаваюче дишло, що воно плаває?
Е, ну, ну, як він мені сказав, е, Вітьок, інженер, типу, поняв? Вот так, типу, воно, поняв, е, за счет, як це тобі сказати? Ну, тобто воно не, ну, воно то прицеплено до навіски жорстко, типу, поняв? Вот. Но е, именно на, ну, і на колесах, типу, поняв, воно вот, вот так може ходити, типу, поняв, культиватор.
Тобто дишло дишлом, а сам культиватор, отам він собі отам пригає.
Да, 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 да.
Ага, ну та в роботі побачимо.
Вот. Ну, як би кажуть, що так ліпше. Так ліпше копіює, е, копіює ґрунт. Е, грамотна розстановка е, робочих органів, тобто шахматна розстановочка, робочі органи, ну, на даному культиваторі Білота, вони йдуть високі. Е, Ширина, тобто крок, крок, крок розміщення шістсот шістдесят міліметрів. Тобто нічого не буде забиватись, ну і відповідно за рахунок цього хороша пропускна здатність культиватора. Е, наступний момент, що я би хотів зауважити, е, за рахунок грамотної розстановки робочих органів, е, розстановка йде шістсот шістдесят міліметрів, ну, відстань між, між робочими органами білота, тобто нічого не буде на них набиватись, плюс за рахунок їх висоти. Е, також хочу зауважити, що е, транспортна ширина культиватора до трьох метрів. Це дуже важливий момент, тому що, ну, є європейські стандарти. От.
Хоч і живемо в Україні, да? <laughs>
Хоч і живемо в Україні, але по європейським стандартам.
Ну що він ось, підожди, Санюш, якщо ось прирівнять нос по колісу, лапи там виходять, ну на понти.
От.
По самим лапам. Тобто колісо, виходить, ось половина десь коліса виходить за габарит.
Да, і дуже зручно ним буде їздити, тому що колеса не тільки для транспортного, а й дуже класно, е, ну, при самій культивації вони тримають дуже чітко глибину. От якраз е, теж е, важлива перевага, він дуже максимально простий в регулюванні глибини. Регулюється перший варіант за рахунок талрепів, перший, другий. І за рахунок, е, ну тут я вам не покажу, бо не достаю, за рахунок е, катків. Тобто є балки оці несущі, тут ми по максимуму упростили, от можете побачити чорні балочки, і за рахунок пальчиків регулюється глибина. Їх у нас чотири штуки. Раз, два, три, чотири. Як на мене, для українського фермера це ідеальний варіант. Тобто не треба викидати гроші на імпортний культиватор, який стоїть, ну, захмарних грошей. Да? Ціна якість від General Machines. І найголовніше, що я хотів би зауважити, це цінова політика. Тому що культиватор, він нічим не гірше від е, імпортних е, італіянських, німецьких, французьких культиваторів, но по ціні українського. Тобто ви отримуєте європейську якість і українську ціну.
Ну, як завжди, <laughs> як зазвичай всі говорять. <laughs> Ну, а там треба його поексплуатувати. Оце, якщо, як, як там, ні, Сань, давай я, мабуть, якось заключимо, чи парі, чи як там. Якщо розірву його, значить він е, могорич з мене. Якщо не розірву, значить могорич з вас.
Без питань договорились.
<laughs> Щоб, щоб було ж інтересніше.
Договорились.
Значить, що я ще хотів сказати? До речі, в Санючка ж є свій, свій YouTube канал і TikTok, да?
Да. Обов'язково підписуйтесь. Олександр Агромен.
Все, я ссылочки позалишаю в описі, кому, звісно, цікаво, підписуйтеся. Ну, а ми вже все зараз розкриваємо, швартуємо на притику, культивірувати грудку, суху землю, ковирять там її зараз немає сенсу. На п'ятнадцяте число стоїть дощ, може бути, пройде той дощ, і може дійсно потім щось почнемо робити, якісь польові роботи. А так, якщо не буде тих дощів, значить ждемо туди глибокої осені, щоб можна було орати, рихлить, що там іще, дискувати, і тому це все подібне. Ну, а культивірувати, на жаль, У нас не так і багато, так як виорана площа тільки одна, де планувалася б будь посіяна пшениця, але ну куди її сіять в суху землю? В пиль. Немає сенсу. Тому, скоріш за все, що е, культивація буде проведена однозначно, так, щоб понять і зрозуміти і простить <laughs> е, культиватор, щоб подивитися, як він працює і так далі. Але там, походу, буде вже зовсім інша культура, тому що, тому що, тому що. Так що все в процесі, кому цікаво, як працює даний культиватор, в складеному виді він, він мені на- виглядає набагато симпатичніше, <laughs> щось мені більше подобається, чим в розкладеному. Кому цікаво, підписуйтеся, будемо тестувати його. Ну і, звісно, якщо підтримуєте нашого виробника, то, звісно, звертайтеся по всім питанням до Сані. Саня двадцять сім, ні, двадцять чотири на сім на зв'язку, дасть відповіді на всі ваші цікаві питання. До речі, бачив вже ж я в інтернеті, там сто десятий New Holland тягав. То важкувато, да, було, Сань?
Е, Чуть-чуть важкувато, тобто краще
Да, то есть на сто двадцять сто тридцять кінських сил це вже буде чуть-чуть краще. Ну, я думаю, сто п'ятдесят це буде він літати з ним десять кілометрів, як, як реактивний самоліт.
з головою.
Так що все, закінчуємо відос. Дякую за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.